Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами коротенько повторимо правила переходу дороги, так, по світлофору. Ось у мене є світлофор, так, у нього є кольори відповідні. <clears throat> Коли червоний колір, ми що, стоїмо, коли зелений колір, ми можемо рушати, правильно? Оранжевий колір для машин, для пішоходів зазвичай світлофор без ось цього кольору. Так? Так. Зараз пропоную зіграти в невеличку гру. Я буду по черзі називати червоний та зелений кольори. На червоний ми маємо робити отак. А на зелений будемо плескати в долоні. Добре? Я буду по черзі називати, а діти будуть разом зі мною повторювати рухи. Отже, червоний, зелений, червоний, зелений, зелений, червоний. Дуже добре, молодці! Ось ми з вами і повторили основні кольори світлофору та зіграли невеличку гру. До побачення!